Цьогоріч Україна вперше відзначає Різдво за новоюліанським календарем 25 грудня. І вже вдруге це велике свято, на яке збирається уся родина, відзначаємо під час повномасштабної війни. Цінності, традиції та мрії змінились. Українці моляться лише про мир та життя наших воїнів.
Дорогі українці, я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Нехай у ваших душах панує світло віри, серця наповнить світло надії, а домівки – любов і достаток. І як казали і співали наші предки колись, щоб уродилось небо і земля, небо зорями, земля квітами, дай Бог. І як скажемо ми сьогодні, щоб уродилась наша Україна перемогою і миром.
Так насипають окупанту бійці бригади «Червона калина». Гвардійці та гвардійки 14-ї бригади оперативного призначення зараз тримають оборону на Запорізькому напрямку. Виконують бойові завдання, нищать ворога, а заразом вітають українців із Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком.
Будьте стійкими та незламними.
Побажати вам сімейного благополуччя, здоров'я і всього самого найкращого.
І тільки разом ми наближимо нашу перемогу, яка обов'язково настане.
Мирного неба і разом до перемоги.
Слава Україні!
Перемога буде за нами! Слава Україні!
Обстріли на святвечір. У ніч на 25 грудня окупанти вчергове атакували країну з неба, з авіації та безпілотників.
На святвечір російські окупанти вкотре атакували Україну, застосувавши 31 безпілотний літальний апарат типу «Шахед-136-131». Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили 29 ударних БПЛА.
Крім того, оборонці неба ліквідували дві авіаційні ракети та два ворожі літаки, з яких окупанти атакували мирні міста. З тимчасово окупованої території цієї ночі ворог завдав чергового удару по Херсону. В одному з мікрорайонів спалахнуло авто, а на околиці міста зайнявся гараж. Троє людей поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині. Окупанти обстріляли регіон більше 10 разів. Там пошкоджені два десятки будинків, дитячий садок та лінія електропередач.
Компенсація за послуги стоматолога та ортопеда, санаторно-курортне лікування, пільги на комуналку та проїзд в муніципальному транспорті, допомога на оздоровлення. У Вінниці додали нові пільгові категорії. Задля підтримки родин наших оборонців Департамент соціальної політики доповнив муніципальну програму на найближчі 3 роки. Вона передбачає також і допомогу сім'ям безвісти зниклих та полонених захисників і захисниць.
Кожного року така сім'я, у якої є діти, буде мати право на отримання 5 тисяч гривень на оздоровлення. До першого класу буде надаватися також допомога, щоб зібрати дитину в школу розмір 5 тисяч гривень. Це підтримка і матеріальна на сплату на житлово-комунальні послуги. В літній період це 500 гривень на домогосподарство, в зимовий період це 1000 гривень на домогосподарство.
У Томашполі оновили пожежно-рятувальну частину. Старе приміщення реконструювали за державні гроші. Громада долучилась до облаштування території частини. Також підрозділ отримав новий бойовий одяг, взуття та техніку. Тепер робота бійців буде більш оперативною та якісною.
Підрозділ отримав два нових автомобілі – це МАЗ і «Вольво». Також забезпечили підрозділ човном для рятування людей на водних об'єктах, рятувальними жилетами, спорядженням, касками, новими рукавами, бензорізами, бензиновими пилами. Бачимо також чоботи, рятувальні мотузки, краги.
На справність та бойову готовність автівки перевіряють очільники міста та області. Ці мікроавтобуси на бойовому старті готові до відправки на фронт. Разом з черговою партією дронів, хімічних грілок та термосів автомобілі з Вінниці передають спецпідрозділу Головного управління розвідки.
Два автомобілі в рамках роботи і збору координаторами нашого міжрегіонального координаційного штабу, тобто це за кошти волонтерів і за кошти, в тому числі депутатів міської обласної ради, БПЛА, от мавіки, термоса, хімічні грілки, приціли, відповідно, і інше обладнання. І я думаю, що воно дійсно буде в нагоді саме на фронті.
Депутат, а зараз ще й оборонець країни, вінничанин Віктор Торкотюк з позивним «Титан» каже, це не перша допомога від громади. Така підтримка відчутна і особливо приємна, бо від рідного міста.
Це була ініціатива одного громади, вона нам постійно допомагає, нашому підрозділу, от нашому управлінню. Безпосередньо це міський голова. Я дуже вдячний, він з першого дня от війни все, що та треба, вони нам все допомагають.
24 військових частини на постійному бойовому забезпеченні від Вінницької громади. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом системно відслідковують та закривають запити військових.
Попри нелегкі часи для нашої країни, мистецька освіта Вінниці продовжує своє буття. Найстарша музична школа, що випустила безліч митців, святкує 90-річчя. Музична школа випустила більше 60 тисяч учнів, гордість викладачів, досягнення своїх вихованців. Серед них відомі музиканти, що прославляють не тільки Вінницю, а й увесь світ.
Протягом навчального року завжди в середньому 300, від 300 до 500 учнів стають лауреатами конкурсів різнорівневих. От, завжди у нас десь порядка 30-40 гран-прі за рік. По всьому світу є наших випускників. Зараз мені от на згадку приходить те, що всіх на слуху прізвище Дмитра Шурова, який навчався в нашій школі.
На вечорниці до театру. Яскраву новорічну програму для маленьких глядачів підготував Вінницький театр ляльок.
Як на вечорниці до нас завітала Маланка на час. Диво дівчина, всюди гуляє, кожну хату в селі звеселяє.
<clears throat> Наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить.
Під час розважальної частини на місці дітям сидіти не дають. Їх долучають до руханок та історичних екскурсів.
Чуєте? Сурми сурмлять. До бою кличуть. Це, напевно, ворог на нашу неньку Україну напав. Потрібно захищатись.
Потрібно.
Разом подолавши ворога, діти завзято діляться емоціями.
Дуже класно і актори дуже гарно грали. Мені найбільше сподобалася господиня.
Чому?
Тому що вона як приймала всіх гостей дуже добродушливо.
Я перший раз тут і мені дуже тут сподобалося.
Ці вистави надзвичайно важливі, тому що тут показуються традиції, звичаї нашого українського народу, прищеплюється любов до нашої мови, тому що виразність – це дуже-дуже класно. І дітям сподобалося те, що ми можемо їх вивозити не в школі сидіти, не в класах сидіти, а вивозити для того, щоб вони здружувалися і бачили все це.
Без допомоги глядачів не розпочиналася вистава, яку презентували одразу після розважальної програми. Діти ліпили сніговика і разом з казковими персонажами дізнавались, кому ж він потрібен.
Замість того, щоб сидіти на уроках і набиратись мудрості, ці шибеники ліплять нікому не потрібних сніговиків. Кар!
А хіба сніговички нікому не потрібні?
Капосного ворона грає актриса Дар'я Вдовіна. Каже, навіть за декорацій чує, як зал реагує на дотепного бешкетника.
Кар, як ти мене налякав, постон! Я ворон старий, недалеко й до Інгфарту, кар!
Ну, ось так. <laughs> Якось. Напевно, таких от і люблю грати, активних, смішних, мені якось більше до моєї, як то кажуть, душі підходить.
Серед тих, кого захистив і кому виявився потрібним сніговик, стали полохливий зайчик і красуня ялинка.
Це дає можливість дітям задуматися, далі подорожувати і далі вникати в суть того, що вони дивляться на сцені. Тому, спілкуючись навіть з акторами, завжди актори роблять таку репліку. Сьогодні була жива аудиторія, сьогодні були живі дітки, бо був зворотній зв'язок.
До свят актори готувались з літа і тепер радують юних театралів розважальними тематичними інтерактивами.